Всім привіт, друзі, з вами HOFFLADD, і сьогодні в нас відос по Бравл Старсу. Почалась у нас подія з Годзилою. Ось, уже як пів години вона. І ми зараз будемо дивитися, що це взагалі таке, що це за яйця. Їх, я так розумію, потрібно збирати, щоб відкрити ось цей скін на база, залутати кристали усі. Ось. Пазік тут у нас в яйці. Так, у нас є тут якісь подарунки? Ось, щось є. Е, один стардроп і двісті п'ятдесят золота. І теж завтра, післязавтра, після-післязавтра буде те ж саме. Так, а це, я так розумію, самі яйця. Але їх уже можна купити за кристали. Зрозуміло. <laughs> Так, скінчик на Тару, на Бібі, вони тут ще й досі. Ось, е, у нас є пін за Squad Busters. Цікавий пін. І один стардроп. Теж стардроп забираємо. Я побачив в чаті, що вже в когось є скінчик на Шеллі. Е, звідки він, не зрозуміло. Не зрозуміло взагалі. Так, що ж, давайте зараз звернемо нашу увагу на карту. Е, давайте візьмемо якогось дальника. О, у нас уже є еволюції, які ми бачили в Бравл Толку. Тобто їх потрібно вибивати саме з яйця. Е, гаразд. Беремо. Беремо, значить, якогось прока. І йдемо в Годзилу. Так. У нас уже тут Френк з еволюцією. Взагалі. Так, я Годзилу брати не хочу, але взяв її. Е, гаразд. Ламаємо от місто. Тут же ж, я так розумію, сенс заключається саме в цьому. Оп. Оп. Так, Годзилу. Давайте ультанемо. Так, нас зараз уб'ють. Ага. Е, тобто ми і є Годзила. Так, тут Фіба.
А що ти мені скажеш зараз, га? Га? А нічого. Так, потихеньку, помаленьку. Ідемо. Ще раз, ще раз, ще раз. Ой, як кайфово. Ну, мансити тут не получиться взагалі. <laughs> Так. Так, ну, хорошо. Ой, куди я лізу? Куди я лізу? <laughs> Так, е, залишилось ще якби чотирнадцять відсотків. Давайте спробуємо зламати. Нас не підпускають. Нас не підпускають взагалі. Давайте візьмемо Годзилу. Так, ще там начебто залишилось з лівої сторони. Так, і доламуємо все остальне. Френк, <laughs> там ще один відсоток. Там ще один відсоток. Так. Тікаємо. Тікаємо звідси. О, все. Е, Бібі ультанула і вбила. Е, прикольно. <laughs> Що тут можна сказати? Прикольно. Поки що так само, як Squad Busters, трошки незрозуміло. Е, давайте ще раз. Я бачив, що там дуже класно заходить Мелоді, Бібі. Давайте ось зараз візьмемо Бібі і зіграємо ще один раз. І тут ось уже Шелі з еволюцією. Так, я Годзилу брати не буду. Так, мінусуємо. Давайте якось... А, щас, стоп. Давайте якось ось так.
Так, він мене убив. А чому в нас не бере ніхто Годзилу? Ну окей. Ломаємо їм тут все. Поки що сімдесят п'ять на сімдесят сім. А, тут потрібно цілитися. Обов'язково потрібно цілитись. Так. Вкрав хтось Годзилу взагалі? Ау. Мелоді. Тут всі використовують мелоді. Так. Зараз ми заюзаємо гіперзаряд. Е, що там ще залишилося? Чпоньк, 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 чпоньк. Є. <laughs> Я чомусь думав, що знову зараз залишиться один відсоток. <laughs> Так, гаразд. Ось, нам випадає яйце. Ага. Ось так. В різні сторони. Нам випадає супер рідкий. І нам з нього випадає двісті золота. Ну це мало. Це мало. <laughs> Так, і ще одне яйце буде через чотири гри. Гаразд. Ще, до речі, як ви вже зауважили, змінився фон задній, змінилась музика, дуже цікава музика. Таке відчуття, наче за тобою біжить маньяк якийсь. Просто. <laughs> Що ж, ось такий новий режим. Я все відіграю обов'язково на всіх своїх аккаунтах. Ви теж грайте обов'язково, особливо, якщо ви є в моєму клубі. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.